Третя окрема штурмова бригада висловлює вдячність команді гуманітарного штабу, який очолює Володимир Борисович Гройсман, за системну підтримку наших підрозділів в виді амуніції та додаткового іншого обладнання.
Самі новітні технології, у них і три де-сітка для того, щоб не потіло нічого, щоб все дихало. Додаткові ці всі захисти, бокові пакети, які можна знімати при потребі. Шия також все знімається, все регулюється. Швидкоз'єм зверху, то його потягнув і весь бронежилет повністю спадає з бійця. Є кармани, є в балістичний захист м'який. Це ручка для того, щоб тягнути бійця, якщо при потребі. Шия – це додатковий захист, тому що уламки, вони навіть маленькі, при попаданні в шию дуже травмує бійця. Тому це захист дуже важливий. Це сучасні матеріали, вони витримують і тертя, і екстремальні условия, які можуть бути. Все продумано.
Це обладнання допомагає нам ефективно знищувати позиції ворога, його живу силу і техніку. Слава Україні! Разом до перемоги!